Всім привіт! Хочу сьогодні записати такі невеличкі роздуми про церкву. Пастиря звали Річард Вурмбранд, і він розповідає, є фільм, зняли художній за його книгою, називається «Питаємо за Христа». В кого є можливість, можете знайти в інтернеті цей художній фільм і подивитися. Дуже цікавий. Так от, невеличка така розповідь. Тоді, в ті роки, дуже гнали християн. І в Румунії, вони жили в Румунії, в Румунії дуже було мало Біблії. І сама Біблія, книга була дуже у малої кількості людей. Тому християни приходили до них в будинок для того, щоб почитати до них додому, почитати Біблію, почути Слово, помолитися, бути разом. І вони от знаходили такий привід, тому що християн гнали, забирали в тюрми, як тільки побачать, де вони збираються, і про що вони читають Слово. Це було для тієї влади на ті часи, це було зразу людей забирали в тюрми і тортури їм робили, і багато людей і помирали за Христа, за віру в Христа. І вони знаходили можливість збиратися під різними приводами. Вони робили свята. І діти навіть говорили: о, в цьому році вже там у сестрички було 4 дня народження, там, у мене було там 3 дня народження і так далі. І на слідуючий раз ми їдемо на пікнік. Вони збиралися там, звичайно, в тайні тримали місце, де вони збираються. Було якесь кодове слово для того, щоб знали, хто свій, хто не свій. І щоб сусіди не здогадалися, вони шумно здоровалися, танці там включали, музику, а потім під приводом, що вони там за столом сидять, вони розмовляли, читали Біблію, тому що у людей була дуже велика потреба в слові. І я хочу сказати, що на той час, коли не було Біблії, да, не було можливості збиратися, так як зараз така є можливість. Зараз, слава Господу, в нашій країні нема гоніння на християн. Але як часто ми читаємо Слово, як часто ми потребуємо цього Слова, коли тільки тривога до Бога. А Бог то хоче, щоб ми кожен день з Ним мали спілкування, щоб ми впізнавали Слово Його, впізнавали самого Господа, впізнавали волю Його. Як можна впізнати волю Божу, не читаючи Слово Боже? Я вже не говорю про те, як виконувати волю Божу. Тому Ми повинні читати Слово, наповнятися цим Словом. Для чого? Для того, щоб виконувати це Слово і виконувати ті повеління, які Господь заповідав кожному з нас. Також хочу ще сьогодні сказати, що нехай Господь благословить кожного, хто слухає, хто дивиться це невеличке відео моє. І також закликаю підписуйтесь на канали Салтаненко. Там дуже багато інформації, дуже багато псалмів, слухаючи які Господь дає і зцілення, і втіху, і просто дає радість на серце. Так що благословляю всіх, і нехай Господь також оберігає наших військових, які стоять на захисті нашої України. Адже я живу також в Україні, де зараз йде війна, і молюся за кожного, за кожну людину, за кожного воїна і за нашу владу. Нехай Господь дає мудрості, нехай Господь тримає їх серця в своїй руці, так як написано в Слові Божому, серце царя в руках Господа знаходиться. Вибачте, що російською цитую, хотіла просто дослівно. Благословінь вас, вам, люблю всіх вас. До побачення, до нових зустрічей.